Вітаю вас на каналі Жизнь Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом дві копійки дві тисячі п'ятого року. В даному відео ми розберемо монету, з чого вона виготовлена, яка її ціна, різновиди та всі особливості. Отже, давайте розпочнемо. Дві копійки дві тисячі п'ятого року. Монета виготовлена з нержавіючої сталі, має вагу один і сім грама, гурт у даної монети гладкий. Щоб визначити нам штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, нам треба знати три сторони монети. Це аверс даної монети, реверс даної монети та гурт даної монети. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має лише один штамп. Штамп один Д А. Тобто по аверсу це штамп перший, по реверсу штамп Д А. На гурт уваги ми не звертаємо, так як він гладкий і не впливає на ціну та на різновид по каталогу І Т К. Що ж, розпочнемо з аверсу даної монети. Монета особлива тим, що напис Україна знаходиться посередині до герба та канту монети. Він більш широкий, ніж попередніх років. Напис дві тисячі п'ять знаходиться вище до герба, ніж до канту монети. Це наглядно можна побачити у цьому місці. Що ж до реверсу даної монети? Монета має лише один штамп. Це штамп Д А. Які ж його особливості? Отже, штамп Д А особливий тим, що кант широкий, шрифт вузький, в гронах номер чотири та п'ять по чотири ягоди. Більш ніяких особливостей реверс даної монети немає. Отже, тільки що з вами ми визначили монету, яка має штамп один Д А. Яка ж її ціна на даний час? Дві копійки дві тисячі п'ятого року на даний час коштують від двадцяти п'яти до сорока копійок, в залежності від стану. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде дуже багато цікавих відео. В наступному відео ми з вами поговоримо про монету України дві копійки дві тисячі шостого року. Штамп один Д А. І ще хочу сказати, що якщо ви знайдете монету дві копійки дві тисячі п'ятого року в іншому металі, тобто не в нержавіючій сталі, а в алюмінієвій бронзі, то така монета буде коштувати від п'яти тисяч гривень за